Знаєте, рух на полі бою – це зовсім не хаотична біганина. Це, ну, це справжній танець зі смертю, де кожен крок вивірений, кожен крок має свою ціну. І от сьогодні ми якраз і розберемо його найбазовіший елемент – тактику, від якої залежить, ну, не просто успіх місії, а життя бійців. Тож давайте зануримося в саму суть цієї, так би мовити, військової хореографії. І це, мабуть, ключове питання, яке ставить собі кожен боєць – усвідомлено чи ні. Відповідь тут, звісно, не якась суха теорія з підручника. Це, це такий собі складний баланс. Баланс між швидкістю, непомітністю і вогневою міццю. От як, як знайти ту саму золоту середину, ту, що дозволить не просто вижити, а й перемогти під шквальним вогнем противника? Отже, що в нас сьогодні? Ми розкладемо все по поличках. Почнемо з основ, чому саме двійки. Потім ключові принципи руху, як адаптуватися до місцевості, обов'язково розберемо, що робити при контакті з ворогом, і навіть зазирнемо в таку просунуту тактику, як Traveling Overwatch. А все для того, щоб зрозуміти, як ці елементи складаються в єдину систему, яка, власне, і рятує життя.
Ну що ж, починаємо з самого фундаменту. От чому саме двійка? Здавалося б, що там можуть вирішити двоє бійців? Але, як виявляється, саме цей, на перший погляд, простий елемент – це основа, на якій тримається вся тактика малих груп. Давайте розбиратися, в чому ж тут секрет.
По суті, це як атом у молекулі бойової групи, найменша, але абсолютно фундаментальна частинка. Просто уявіть собі цей нескінченний цикл. Один робить крок, інший його прикриває, потім другий робить крок, а перший вже насторожі. Це такий собі постійний, безперервний танець взаємної підтримки.
І от чому це настільки критично? Ну, по-перше, тут просто немає моменту, коли обидва бійці вразливі одночасно. Поки один перебігає, інший завжди готовий відкрити вогонь у відповідь. Це, по суті, створює такий собі постійний вогневий щит. По-друге, це просто ідеальний баланс між швидкістю і безпекою. Тобто можна рухатись, але не летіти стрімголов, підставляючись під кулі. І, мабуть, найголовніше, якщо ці двоє не можуть скоординуватися, то команда з восьми чи дванадцяти людей, ну вона просто перетвориться на хаотичний натовп. Це і є основа командної гри.
Звісно, у цієї системи є свої залізні правила. І це не просто якісь поради з підручника, це принципи, що написані кров'ю, і ціна їх порушення – це життя.
Запам'ятовуємо цю цифру – п'ять-десять метрів. І це, звісно, не випадкове число, це результат, вистражданий бойовим досвідом. Саме ця відстань є ключем до виживання двійки.
І от чому саме стільки? Якщо підійти занадто близько, одна граната чи одна черга може вивести з ладу обох. А це, самі розумієте, тактична катастрофа. А якщо відійти занадто далеко, ну тоді просто неможливо нормально спілкуватися жестами чи голосом, і миттєво підтримати вогнем теж не вийде. Тому оці п'ять-десять метрів – це і є та сама золота середина, ідеальний компроміс між безпекою та координацією.
А ще є так званий шаховий порядок. І це, знаєте, геніально проста штука. Бійці розташовуються ніби по діагоналі один від одного. Що це дає? Ну, по-перше, вони не закривають один одному лінію вогню. По-друге, це значно розширює їхній спільний сектор огляду. І по-третє, що теж дуже важливо, противнику набагато складніше прицілитись і вразити обох однією чергою. От така проста геометрія, яка буквально рятує життя.
Але, звичайно, правила – це не догма. Справжня майстерність – це вміння адаптуватися. Адже тактика в чистому полі кардинально відрізняється від бою в лісі чи, скажімо, в міських руїнах. Тож як ці принципи працюють на практиці?
От уявимо відкрите поле. Це ж, по суті, стрільбище, а боєць на ньому – мішень. Тут головне правило – не затримуватись. Рух іде короткими такими, знаєте, вибуховими ривками від одного укриття до іншого. Навіть невеличка ямка чи якийсь кущ – це вже тимчасовий прихисток. І от поки один біжить, зціпивши зуби, другий в цей час перетворюється на його ангела-охоронця з автоматом наготові.
А от у лісі правила гри кардинально змінюються. Тут головний ворог – це вже не відкритий простір, а обмежена видимість. Небезпека може чекати буквально за кожним деревом. Тому швидкість тут поступається місцем скритності. Головне – бути непередбачуваним. Тобто рухатися від укриття до укриття, постійно змінюючи позиції. І так, часом краще проповзти десять метрів на животі, аніж зробити один єдиний гучний крок.
Місто – це взагалі тривимірний лабіринт смерті. Загроза може прилетіти звідки завгодно, зверху, знизу, з будь-якого вікна чи підвалу. Тому ключове правило – триматися стін. Перехрестя – це, по суті, зони ураження. Їх долають тільки бігом і тільки під дуже щільним прикриттям. І так, завжди треба бути готовим, що за наступним рогом бій може початися буквально на відстані витягнутої руки.
І от настає момент істини, раптовий контакт із противником. Паніка тут – це прямий шлях до загибелі. Єдиний правильний шлях – це миттєва, відпрацьована до автоматизму реакція.
Це має бути як інстинкт, відпрацьований до повного автоматизму. Отже, крок перший – земля, тобто миттєво знайти укриття. Крок другий – вогонь, почати придушити противника, не давати йому підняти голову. Це дає напарнику ті самі дорогоцінні секунди для маневру. І крок третій – зв'язок. Коротко, чітко в радіоефір. Контакт, координати такі-то. Всі ці три кроки повинні займати буквально кілька секунд, не більше.
А що робити, якщо безпека важлива, але швидкість ще важливіша? Коли потрібно, скажімо, швидко проскочити ділянку, де ворог може бути, а може й не бути, для таких ситуацій існує своя особлива техніка.
Traveling Overwatch – цей термін прийшов до нас із доктрини НАТО. По суті, він означає швидкий марш, але з підвищеною обережністю. Тобто рух не припиняється для повної розвідки на кожному кроці. Це, знаєте, як їхати на машині незнайомою дорогою вночі. Ніхто ж не зупиняється кожні сто метрів, але всі уважно дивляться на всі боки, готові миттєво загальмувати.
Так в чому ж різниця? Дивіться, стандартний рух перебіжками – це про максимальну безпеку, але при цьому низьку швидкість. Ідеально, коли треба наблизитись до вже відомої позиції ворога. А от Traveling Overwatch, навпаки, ставить у пріоритет саме швидкість. Обидва бійці рухаються одночасно. Ведучий дивиться вперед, а той, хто замикає, назад і по боках. Так, це ризикованіше, але іноді саме швидкість – це і є безпека.
І от наприкінці ми підходимо до розуміння, що пересування двійками – це не просто якийсь набір технічних прийомів, це, по суті, ціла філософія бою.
І ця цитата з джерела, вона, знаєте, влучає в самісіньку точку. Це не просто один з багатьох прийомів, це абетка тактичного руху. І якщо не знати цієї абетки, то неможливо прочитати поле бою, а тим більше написати на ньому історію своєї перемоги.
І, мабуть, ключове слово тут – автоматизм. Тому що в стресовій ситуації під вогнем просто немає часу думати. Тіло має діяти саме на рівні рефлексів. Тих самих рефлексів, що відпрацьовані сотнями годин тренувань. І саме оця м'язова пам'ять в кінцевому підсумку і рятує життя. І наостанок таке питання для роздумів. Звичайний тваринний інстинкт виживання пропонує нам що? Два варіанти: або бігти, або завмерти. А от тактика дає третій варіант – битися. Але битися розумно, ефективно, спираючись на тренування і дисципліну. І, можливо, саме цей третій вибір і відрізняє воїна від жертви.